Ракетники і артилеристи Сил оборони за добу завдали півтори сотні ударів по позиціях армії Р Ф. У Херсоні з будівлі облдержадміністрації зник триколор, в деяких районах міста російські військові зняли блокпости. Окупаційна влада заборонила пересування приватних човнів через Дніпро. У зоні бойових дій на Херсонщині тактика російських військ незмінна. Стоять на рубежах та обстрілюють позиції Збройних сил України з танків, мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Завдали чотири авіаудари і запускали тридцять безпілотників для коригування артилерії. двадцять снарядів випустили з градів по звільненій Трифонівці. Жертв серед мирного населення немає. За інформацією Генштабу, від вогневого ураження постраждали понад тридцять прифронтових населених пунктів, зокрема Нова Кам'янка. Війська Р Ф будують лінії оборони на лівобережжі Херсонщини і примушують місцевих жителів виселяти зі своїх домівок.
Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
Сили оборони Півдня цілодобово завдають ураження по тилах і резервах російської армії. Минулої доби українські льотчики вдарили по скупченню російських сил і техніки. Ракетники і артилеристи завдали півтори сотні ударів по позиціях армії Р Ф. Продовжили систематично знищувати склади боєприпасів і резерви пального.
За підтвердженою інформацією, знищено вісім рашистів, два танки, реактивну систему залпового вогню «Град», інженерну машину розгородження М Р один, дев'ять одиниць автобронетехніки, чотири склади з боєприпасами в Баштанському і Бериславському районах, шість залізничних цистерн з пально-мастильними запасами ворожої армії.
Танк, п'ять одиниць броньованої техніки, система «Град» та гаубиця Д двадцять російських військ виведені з ладу. Решта втрат армії Р Ф на півдні уточнюється. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. третього листопада в Херсоні з будівлі облдержадміністрації зник російський прапор, повідомив перший заступник голови облради Юрій Соболевський. За його словами, такі дії можуть бути елементом ІПСО.
Це відбувається достатньо масово, не тільки з будівлі обласної державної адміністрації. Зняли так само свою, свою цю триколор із будівлі медика, там, де в них був розташований департамент охорони здоров'я.
і ще з деяких будівель, але ми бачимо ще й достатньо високу там військову активність, тому зарано говорити про те, що там вони залишають Херсон.
Юрій Соболевський каже, що неоднозначною є інформація щодо зникнення російських блокпостів у передмісті та деяких районах Херсона, адже в інших місцях створюють додаткові фортифікаційні споруди. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Юлії тітка довго не могла наважитися виїхати з окупованого міста. То не хотіла покидати квартиру, то через відсутність грошей, то через самопочуття. Коли вже ситуація в Херсоні стала вкрай важкою, каже Юлія, родичка вирішила виїхати. Знайшли перевізника, але виникла проблема переправитися на лівий берег.
Моя тітка нарешті вирішила виїхати. Зараз це можливо тільки через Крим. Через те, що русня заборонила переправу на лівий берег, вона тепер не зможе виїхати. Сьогодні тітка подзвонила знайомому, який перевозив людей катером на лівий берег. Він сказав, що не працює.
Окупаційна влада оголосила про припинення руху приватних човнів через Дніпро. Пояснюють це тим, що закінчилася евакуація з правобережної частини Дніпра та посиленням військової небезпеки. За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталії Гуменюк, це показує, що російські військові намагаються максимально контролювати ситуацію.
Далі або вони намагаються налаштувати там переправлення суто військових вантажів, щоб ніхто інший їм не заважав, або просто намагаються посилити режимні заходи з тим, що якщо хтось не дослухається з місцевого населення і спробує переправитись за допомогою якихось своїх підручних приватних плавзасобів на інший берег, організувати так звану свою самоевакуацію, то вони можуть навіть відкрити вогонь.
Така заборона є передбачуваною, говорить військовий експерт Михайло Жирохов. Зробили, щоб було менше зайвих очей, які збирали інформацію для наших Збройних сил України та Головного управління розвідки.
Вони повністю перекрили це сполучення для того, щоб контролювати особисто, тому що удари хаймарсів, удари е, артилерії, вони дуже, дуже потужні і вони влучають туди, куди потрібно. І тому саме з цієї, ну якщо дивитися з військової точки зору.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, перевезення через річку дозволено лише комунальній навігації.
Вони зупинили, заборонили фактично навігацію приватну по Дніпру, і для того, щоб вони розуміють, що люди деякий відсоток все ж таки буде це продовжувати робити, незважаючи на заборону. Тому зараз вони от максимально або конфіскують плавзасоби, які там представляють для них цінність, або їх знищують. Таких випадків, на жаль, ну, досить багато, і я впевнений, що це буде продовжено.
Також, говорить Юрій Соболевський, окупаційна влада створює максимально жахливі умови для людей, які відмовилися евакуюватися. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Після початку повномасштабного вторгнення та окупації Херсона сімейний лікар Олександр Некряч протягом двох місяців працював на своїй дільниці. Покинути рідне місто вирішив тоді, коли почалися масові викрадення людей та часті вибухи поблизу Чорнобаївки. Коли дізнався про створення медичних мобільних бригад, поїхав до Києва.
Єдиний критерій, що це сімейні мають бути сімейні лікарі або терапевти. Це, ну, в основному всі сімейні лікарі. Це сумісна це програма від е, Академії сімейної медицини України сумісно з ВОЗ. Всесвітня організація охорони здоров'я зробили такий проект, понабирали лікарів добровольних, хто хоче, як.
Два-три рази на тиждень медичні мобільні бригади їздять в деокуповані населені пункти, де надають консультації місцевим жителям. Такі виїзди здійснюються в Чернігівській і Черкаській областях, а також на Київщині. З першого дня й до сьогодні Олександр Некряч їздить у село Мащун, що у Бучанському районі на Київщині. Населений пункт майже зруйнований. Людей приймає в кареті швидкої, розповідає Олександр.
Люди там здебільшого всі пенсійного віку, старшого, приходять з хронічними захворюваннями, якби консультуємо їх абсолютно на всі проблеми, з якими приходять. Якщо допомогти не можемо, то перенаправляємо по іншим спеціалістам. Якщо наш профіль, то самі якби обстежуємо, дивимося за нашими можливостями.
Окупація та постійне перебування в підвалах значно вплинули на здоров'я місцевих жителів, говорить Олександр. За програмою людям із хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, бронхіальна астма та серцево-судинні захворювання, лікарі роздають медпрепарати. Така робота допомагає відчути свою користь, каже чоловік.
Воно просто психологічно допомагає, трішки в колію становишся, розслаблює, трішки відволікаєшся від цих всіх тривог, від постійної небезпеки, яка з тих же ракетних обстрілів, від цього, просто трішки відволікаєшся. Психологічне самолікування, можна так сказати.
Як сімейний лікар Олександр Некряч продовжує працювати і у Херсонській лікарні. Каже, консультує телефоном тих, хто виїхав, та через месенджер тих, хто лишився в окупації. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.